В управлінців важка пора, вони мусять нарешті визначити, якою бути Україні в дві тисячі десятому році. А черкасці вже й зараз знають, якою вони хочуть бачити країну та місто.
В Украине хочу, чтобы был мир, да, благодать, чтобы Украина именно процветала как Украина, чтобы народ почувствовал, что он украинцы.
Уже надоїло це все, розруха така.
Та лад в Україні найближчим часом навряд чи запанує. дві тисячі десятий має всі шанси стати роком виборчого марафону. Триватиме він з півроку.
Фактично у нас будуть ось президентські сімнадцятого січня і сьомого лютого другий тур, і тридцятого травня це місцеві вибори. Багато хто прогнозує, що за підсумками президентських виборів можливі також дострокові парламентські вибори. Як правило, як правило, або по Соснівці, або при Дубровці Черкаському району.
Та це все квіточки. Експерти прогнозують можливе повторення сценарію дві тисячі четвертого року. Переможений відмовиться визнавати підсумки виборів. Відтак попереду фальсифікації, судова тяганина, а ще мітинги, аби переграти результати.
Ще раз сорок п'ять, тридцять сім.
Хотілося, щоб вона втричі подешевшала, щоб кожна молода сім'я мала нову квартиру.
Утім, нерухомість, говорять експерти, дешевшати не буде.
Если цены будут падать, это значит, экономика, наша, наше положение экономическое нашей страны ухудшается, и мы катимся вниз, вниз и вниз.
Вартість квадратних метрів лише зростатиме. Ріелтори прогнозують затишшя на ринку нерухомості до березня, тому до весни ціни на вторинне житло найімовірніше зафіксуються на таких позначках. У центрі один квадратний метр коштуватиме тисячу доларів, на митниці у середньому сімсот вісімдесят доларів, на півсотню менше – у південно-західному районі. Менш прогнозований первинний ринок. Поки що квадратний метр тут коштує у середньому п'ять тисяч двісті гривень.
Все строительные фирмы имеют, ну, проблемы со строительством. Да, правительство им выделяет какие-то деньги, кто-то строит, но э, как первичный рынок в следующем году себя покажет, пока неизвестно.
Щоб долар зафіксувався на рівні сім гривень.
Найголовніше було б, щоб ми були не прив'язані до долара.
Щоб гривня у нас стабілізувалася, це було б найкраще.
Доля долара у дві тисячі десятому році за димовою завісою суперечливих припущень. Фінансисти очікують падіння національної валюти аж до двадцяти гривень за долар. Мовляв, нині курс штучно утримують політики. Натомість у фонді Блейзера прогнозують, що долар коштуватиме вісім-дев'ять гривень.
Потрібно вживати заходи щодо збільшення кількості робочих місць, підвищення рівня заробітної плати.
Кадрові оператори запевняють, роботи в дві тисячі десятому році побільшає.
То ситуация будет улучшаться. И действительно количество востребованных там рабочих рук, голов и так далее будет увеличиваться. Но опять не так быстро, как нам хотелось.
Тут теж усі чекають завершення виборів, мовляв, ділове життя після них поліпшиться. Запрацюють інвестиційні проекти, а це нові робочі місця. Основний тренд нового року – менеджери з продажу. Запитаними фахівцями залишаються ай ті-програмісти та кризові менеджери. Не втрачатимуть популярності і так звані працівники два в одному або навіть три в одному.
Если это сегодня он экономист, ну хорошо, если этот еще экономист обладает компетенциями бухгалтера. Или наоборот, если это хороший бухгалтер, но в связи с тем, что сократили где-то персонал, хорошо, если он еще и умеет, умеет, имеет навыки и компетенции бухгалтера-кассира.
За прогнозами кадрових операторів, фармацевтична галузь буде одним з найактивніших роботодавців у дві тисячі десятому році.
У нас все нормально в місті. Може, так, так, якось такого європейського освітлення гарного.
Освітлення, мабуть, на далеких вулицях.
Чтобы он был зеленый, чтобы он был чистый, экологически, такой, как он был раньше.
Якими будуть Черкаси у дві тисячі десятому році – загадка навіть для міських керманичів. Коштів казначейства немає, місцеві бюджети заблоковані.
Прогнозувати, скажімо, ну, покращення ситуації, я вважаю, що я не маю права як фінансист.
Та й взагалі, говорить Наталія Джуган, немає як прогнозувати. Вперше країна зустрічає новий рік без проекту держбюджету. Без нього укладанню міського бюджету – червоне світло. Чи буде в ньому зрештою достатньо коштів на ремонт доріг, освітлення та навіть прибирання вулиць – поки що питання без відповіді. Та вже зараз, зауважує Наталія Джуган, можна говорити, що на місто очікує тотальна економія. Винні в тому нещодавно ухвалені закони.
І в зв'язку з прийняттям нового ем, закону про соціальні стандарти, який підписав президент, який діє, то, безперечно, не то, що про два місячних фонди треба говорити, а треба буде говорити про недостатність коштів на цілих півроку.
Утім, міські посадовці обіцяють рук не опускати і робити все можливе, аби підтримати життєдіяльність міста.
Так выпьем за то, чтобы наши желания всегда совпадали с нашими возможностями.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.